Невеличкий постскриптум по електриці. Як ми плануємо виживати при відсутності електроенергії через обстріли. Значить, у нас основний вхід є. Будемо квант вважати основним входом, оскільки через нього все проходить. І далі все йде на щиток і розходиться по всьому будинку. Другий поверх тут зараз виключений, оскільки ми ним не користуємось в зимній період. І як це все в нас реалізовано і працює. Значить, у нас є акумулятор на 180 ампер годин ємністю. У нас є зарядний пристрій, є інвертор. Синус 3000. Реальних він тримає 1,5 кВт, прям стабільно, без проблем. Зараз тут вставлю фотографії в його внутрянки, що там всередині. Тобто по запчастинам, які в ньому є всередині, видно, що він чесний півторашник. Тобто 3 кВт це, скоріш за все, пікове значення, дуже-дуже короткочасне. Поруч у нас тут є дизельний обігрівач а-ля 8 кВт. Ну, китайський, насправді це 5 кВт теплової енергії. Працює від дизельного палива, заживлює насос і вентилятор від того ж самого акумулятора. Має ось такий пультик. От. І плюс до нього додатково є ще дистанційне керування. Оскільки у нас основне опалення електричне, то у випадку пропадання електроенергії користуватися електричним опаленням з акумулятора не дуже доцільно, оскільки ми висадимо акумулятор максимально швидко. Акумулятор і інвертор у нас заживлюють освітлення в будинку, інтернет, тобто ось ця розетка. І у нас є одна розетка тут і ще одна в тій кімнаті, і так само буде на другому поверсі. Тобто резервні розетки, через які можна підключити зарядки, аби заряджати там телефони, ноутбук і інші гаджети, якщо буде за потреби. Тобто, коли вимикається світло, ми запускаємо дизельний опалювач, гріє він добре. Автоматично переходить живлення всього освітлення по будинку і резервних розеток від акумулятора. І в такому кейсі нам його має точно вистачити на 6-8 годин автономної роботи, в залежності від користування.
Якщо ми там світло активно не юзаємо, тобто ми сидимо на ось таких от діодних підсвітках. Така сама у нас висить і по кімнатам іншим від резервних розеток. Тобто зараз покажу, якщо вимкнути світло, ось так це виглядає. Плюс нічник. І так само це є тут в іншій кімнаті. Тобто цього освітлення достатньо, аби ввечері сидіти при комфорті, але якщо буде треба, то вмикається основне. Ось. Після цього, коли акумулятор висаджується, енергії недостатньо. Дизельний обігрівач у нас працює, і йому на допомогу, точніше не йому, а нашій електромережі на допомогу приходить ось цей товариш, котрий називається бензиновий генератор. Це Goodyear 3201 моделька. В номіналі 2,7 кВт тримає потужності. При максимальному навантаженні якраз приблизно 2,7 кВт він споживає близько 1,5 літра бензину на годину. Блін, тебе тепер не залило. Ладно. Є, готово. Перший запуск успішний. На цьому все. Огляд будемо робити далі. Тобто ми запускаємо цього товариша. Він нам повертає в якості як основний ввід в дім. Починається зарядка акумулятора. Працює дизельний обігрівач і до нього доєднуються електричні обігрівачі. Плюс за потреби можна буде вмикати електрочайник, мікрохвильовку, якщо буде треба. Тобто ми можемо працювати. Повного баку гарантовано, це от прям 100%, на десь приблизно 8-9 годин роботи його вистачає. Бак 14 літрів, десь 8-9 годин. Я думаю, навіть трошки більше. Ну, пише 14, насправді бак, по-перше, трошки менший. По-друге, кранік тут встановлений не в самому нижньому місці, тобто там, при тому, коли вже він глохне, всередині ще щось лишається. Якийсь літр-півтора бензини. Тепер коротко про те, як це все реалізовано.
Немає сенсу вдаватися в супер-пупер деталі, це все індивідуально, схема підключення. Але якщо коротко, то у нас щиток розділений на дві частини тепер. Тобто це є у нас основний ввід, сюди же приходить генератор. Тобто коли у нас пропадає основний ввід, вже все розрядилось, тоді оцей автомат ми вимикаємо, і у нас є паралельно тут підведений ввід від генератора. Він через захист, той самий зубр реле напруги, стартує тут і далі відпрацьовує сценарій. Основою того всього є модульний контактор АББ, який має два нормально відкритих і два нормально закритих контакти. Тобто, при нормальній роботі, коли у нас все працює як є, від основного вводу живлення освітлення, тобто ці от десяточки освітлення, перший поверх, другий поверх, живиться напряму з мережі. Оці два автомати, ті, що у нас відповідають за розетки, всі, котрі силові, котрі не зарезервовані, вони постійно живляться виключно напряму від входу. Коли у нас пропадає ввід, контактор автоматично перемикається, тому що в нього пропадає підпитка. Тобто він нормально замкнуті контакти замикає без підпитки, а нормально розімкнуті розмикає. Тобто ми таким чином відключаємо електромережу вхідну і включаємо в той же момент паралельно резервне живлення. Тобто у нас через пару контактів заведена основна лінія, через другу пару контактів у нас заведена резервна лінія, котра йде ось цим дротом звідси від інвертора. Тобто перемикання переходить максимально швидко. Тобто маленький буквально дуже легенько блимає світло, роутер з пан-конвертором нічого навіть не розуміє, що сталося, тобто інтернет не пропадає. Тобто це дуже-дуже мало відчутно відбувається. Далі наступний сценарій. Ми працюємо, світло повертають. Якщо ми працювали від акумулятора, світло повертається, стоїть у нас реле часу. Зараз ми його кришку відкриємо. Тут у нас виставляється затримка увімкнення. Тобто це зроблено для того, зараз наразі налаштовано на 3 хвилини затримка. Тобто це все зроблено для того, аби не одразу повертають стабільну енергомережу, її можуть увімкнути, тут же потім вимкнути, поки там працюють на лінії працівники обленерго, тобто вона туди-сюди скаче. Тобто це таким чином ми Бережемо життя контактора, щоб він туди-сюди не щолкав постійно зайвий раз, коли того не треба. Ну і плюс стабільність лишаємо, аби не давати зайві навантаження на інвертор, скачкові і так далі. Тобто 3 хвилини він раховує. Після цього контактор вертається в нормальну роботу. Він повертає за собою роботу силових розеток, повертає за собою нормальну роботу всієї цієї групи. І таким чином ми повертаємося назад все до того, як і було. Так само, коли генератор вмикається, автоматично з'являється тут напруга. Знову запускається. Тобто це в сценарії, коли у нас сідають акумулятори, ми хочемо підзарядити, запускаємо генератор. Так само він раховується 3 хвилини. Ці самі 3 хвилини достатньо для того, аби генератор на холостих обертах мінімально прогрівся. Після чого на нього вже можна буде давати навантаження. Тобто, щоб не грузити генератор на холодну, коли він ще не готовий до того всього. Зараз я просто-напросто переналаштую тут, аби показати, як це все працює. Дуже скоренько. Візьмемо і ключиком виставимо в секундах. Тобто, аби не чекати 3 хвилини, я зараз просто накручу, виставлю таймер на 10 секунд. І подивимося, як це працює. Отже, зараз ми зімітуємо пропажу електроенергії на вході шляхом вимикання цього автомату. Світло видно, що горить. І подивимося. Отже, вимикаємо. Все пропало, світло легенько моргнуло, загудів інвертор, тобто навантаження пішло на нього. І як бачимо, світло як працювало, так і працює. Інтернет як працював, так і працює. І резервні розетки як працювали, так і працюють. При цьому обігрівач у нас потух, бо він заживлений від основної розетки, а не резервної. Ця у нас легенька. Або нічник, сюди ж зарядку можна було підключити. Така сама розетка є у нас тут. Тут теж зарядка, плюс ноутбук включений. І так само світло як працювало, так і працює. Працюємо, ми працюємо, світло до нас повертається.
По тому сценарію, що я казав, має бути 3 хвилини. Зараз ми переналаштували на 10 секунд. Квант запустився, піднялось і пішло працювати реле часу. Зараз 10 секунд відрахує, включається автомат. Все. Наш друг інвертор заглох. І все, у нас повернулося назад. Інтернет як працював, так і працює. Це так само. І увімкнувся назад обігрівач. Те ж саме працює у нас з генератором. Тобто просто замість входу ми вимикаємо тут. І при цьому спрацьовує генератор, так само реле. Тобто сценарій абсолютно такий самий. Ще раз вмикаємо. Вернулась напруга. 10 секунд. Все. Акумулятор у нас заряджається ось таким зарядним пристроєм на 20 ампер. Зараз ми його включимо. Простий, доволі шумнуватий, 20 ампер тільки дає. І такий пристрій повністю від 0 до 100 цей акумулятор буде заряджати десь приблизно за 6-8 годин, що є доволі довго. І хотілося б це виправити. Над цим ми вже працюємо. Я наразі в пошуках зарядних пристроїв на базі блоків живлення від серверів. Такі штуки можуть видавати 50 ампер току вже на акум, і він якраз у нас і розрахований, тобто у нього струм зарядки максимальний 50 ампер. Він на це розрахований. Таким чином час зарядки скоротиться з 6-8 годин до 3-4 максимум. Тобто в два рази це точно. Щодо обігрівача. Така от штука. В принципі, відверто він слабенький на будинок. На весь, якщо його давати. Тут у нас реалізований трубопровід, два штуки виведені в сусідню кімнату і два виведені сюди. В принципі, для підтримки температури його достатньо. Ми тестували при мінус 5 на вулиці. Тобто на той час, на який зараз вимикають світло, його вистачає. Якщо зовсім все погано, то він температуру 12-13 до 15 градусів в будинку тримає без проблем. Ось так от він вмикається. Це його зараз мінімальний режим.
Вихлоп у нього виведений туди на вулицю, на ту сторону. Тут тепловий екран стоїть, щоб нічого не обпалювало. Ось тут видно, підходить паливо. Це у нього вхідне повітря для камери згорання. Тут вхід вентилятору, котрий нагнітає повітря для нагріву, і з труб у нас вже йде вихід гарячого повітря. Він працює в режимі просто нагріву, він працює також в режимі клімат-контролю. Тобто, якщо затиснути, потримати, виставити на ньому температуру, то він буде працювати з підтримкою цієї температури. Ось цей датчик трошки прибріхує, насправді, десь на 1,5-2 градуси завищує температуру. Тобто, якщо хочеться мати якесь тепло, то трошки треба завищувати. Але знову ж таки, в одиночку він з цією задачею не впорається. Для мінімальної підтримки його буде достатньо тепла. Ось так він запрацював, зашумів. Ми вимкнемо зарядне, аби послухати, як він працює. На старті трошки пованює він, поки розгорається. А після того все ок. Ніякого запаху нема. Ось так він шумить на максимальному режимі, якраз коли зараз він йде на розгін. Ось тут можна бачити температуру теплообмінника, тобто радіатора, через який проганяється повітря для нагріву. Ось це зараз температура на ньому. На першому режимі він розганяється і підтримує температуру цього радіатора в районі 150-160 градусів. І далі по наростаючій, там 6 режимів, в максимальному режимі він тримає близько 210 градусів. Тобто тут повітря на виході дує дуже гаряче, руку неможливо втримати. Вже навіть зараз 116 градусів і вже дуже тепло, прям дуже тепло.
Якось так, такий сетап вийшов. Як можемо, так і підтримуємося. На тому поки все. Якщо будуть якісь тут зміни, а вони, я думаю, що може і будуть, може і ні, побачимо. Якщо будуть якісь зміни, то обов'язково знімемо додаткове відео. Оце все, що кабелі висять, це основна розводка йде на другий поверх, плюс запасна. Це все буде ховатись в кабель-канали, котрі вже приготовлені. І маленькі, і великі. Це ми все потім облагородимо і буде воно виглядати так, як має. Та й взагалом це буде технічне приміщення, котре тут зашиється. І тут буде просто стіна, нічого не буде видно. Поки що у нас тут вішачки. Внизу ще, оскільки ремонт, всякі матеріали стоять. Так що так. Всім гарного дня. Ось він зараз якраз, до речі, вийшов на свою робочу температуру, яка має бути задана по режиму, і він починає скидати і швидкість вентилятора, і швидкість прокачки насосу. В такому режимі він споживає десь приблизно 250-280 мл дизпалива на годину. На максимальному режимі він їсть десь близько пів літри на годину. Сповільнюється, сповільнюється. І так собі буде далі цокотіти, торохтіти. В принципі, вночі спати можна, він не заважає. Тобто зарядка шумить, по-моєму, сильніше, ніж він на мінімальному режимі. Якось так. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.